Вітаю на телеканалі С Т В. В етері щоденний випуск новин. Сьогодні двісті шістнадцятий день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І далі говоримо коротко про ранок двадцять сьомого вересня. На Донеччині через атаки військ Р Ф загинуло три людини. Ще дванадцять поранені, повідомив голова обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Вранці ж російські війська обстріляли Запоріжжя. Ракети поцілили в об'єкти інфраструктури. За попередньою інформацією, є поранення, повідомив виконуючий обов'язки міського голови Анатолій Куртєв. Двічі за ніч потужних обстрілів зазнав Миколаїв, зокрема й центр міста. Інформацію про поранених та загиблих наразі немає. На Нікопольщині у Дніпропетровській області за ніч армія Р Ф випустила майже дев'яносто снарядів. Жертв попередньо немає. Окупована ж частина Херсонської області повністю закрита на в'їзд та виїзд, заявили у Генштабі Зе Се У. Українські військові протягом доби відбили атаки противника біля населених пунктів Соледар, Курдюмівка, Зайцеве, Майорськ, Бахмут, Кам'янка, Первомайське, повідомляє Генштаб. Більше про ситуацію на передовій розповідає військове телебачення.
Загальні бойові втрати противника з двадцять четвертого лютого по двадцять сьоме вересня орієнтовно склали. Особового складу близько п'ятдесяти семи тисяч сімсот п'ятдесят осіб ліквідовано, танків дві тисячі триста шість, бойових броньованих машин чотири тисячі вісімсот вісімдесят одна, артилерійських систем одна тисяча триста сімдесят вісім, ер ес зе ве триста тридцять одна, засоби Пе Пе О сто сімдесят п'ять, літаків двісті шістдесят один, гелікоптерів двісті двадцять чотири, автомобільної техніки та автоцистерн три тисячі сімсот тридцять, кораблі та катери п'ятнадцять, Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня дев'ятсот сімдесят сім, крилаті ракети двісті сорок одна, спеціальна техніка сто тридцять одна. Найбільших втрат противник зазнав на Краматорському та Донецькому напрямках. Дані уточнюються. Вірте в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!
Тим часом успіхи української армії не в останню чергу залежать від вміння якісно працювати із сучасними технологіями. Російську техніку наша артилерія знищує достатньо точно, а допомагають їй аеророзвідники. Більше про роботу цих хлопців на Донецькому напрямку розповідають наші колеги з військового телебачення.
Спостерігаємо за позиціями ворога. Сьогодні у нас проводиться операція, ми заходимо В сторону ворога на триста метрів для того, щоб встановити <clears throat> свій спостережний пункт там, потім закріпитися, зробити там опорний пункт.
Хлопці крок за кроком йдуть вперед. Окупанти залишають після себе лише знищену техніку. Відступаючи, заміновують свій металобрухт.
Техніку не забирають з поля бою до моменту розмінування, обстеження і розмінування. Після розмінування техніку вивозять на металобрухт, на переплавочку і буде служити металолом в наших цілях.
Наша артилерія активно знищує російську техніку та вибиває окупантів із позицій. Нові технології є невід'ємною частиною сучасної війни, і особливо активно їх використовують аеророзвідники. Ось такий маленький дрон в руках наших військових стає справжньою зброєю. Він є очима наших артилеристів і допомагає їм коригувати вогонь, аби потрапити точно в ціль. Хлопці невпинно слідкують за окупантами і виконують чимало інших завдань. Зокрема, визначають координати ворожих позицій і бронетехніки. Арта отримує дані у режимі реального часу, що дає змогу точно влучити в ціль.
Вилазки розвідувальні, як правило, робляться за потреби. Коли потреби немає, то відповідно до команд або командира, або іншого дружнього підрозділу, кому потребується подивитися, чи хтось є поруч, чи немає, чи якщо будуть заходити в зелену зону або якийсь населений пункт, щоб могли подивитися, визначити, чи там є ворожі підрозділи. Тобто це є додатковий спостережник для всіх підрозділів, починаючи від піхоти, закінчуючи артилерією, танковими підрозділами.
Працюючи в парі з аеророзвідкою, артилеристи перебивають логістичні шляхи окупантів та знищують їхні позиції, що відкриває шлях для нашої піхоти.
У Житомирі міський голова передав військовослужбовцям Зе Ес У сім автомобілів, куплених коштом фонду громади Житомира. Про це мер міста Сергій Сухомлин написав на своїй сторінці у мережі Facebook. Розуміємо, що автомобілі – це певним чином розхідний матеріал на передовій, тому їх забагато не буває. Тому ще раз величезна подяка всім, хто допомагає, хто перераховує кошти у наш фонд. І подяка фонду за роботу. Це важлива робота – оформлення документів, приймання вантажу. А ще це велика відповідальність перед тими людьми, які дають кошти. Ми ще сьогодні отримали шість автомобілів, також будемо передавати їх Зе Ес У. Тут подяка литовській митниці, яка майже безкоштовно передала нам ці машини, написав Сергій Сухомлин у дописі. Тож бійцям дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади працівники міської ради передали квадрокоптер «Маріус три». Як зазначив міський голова, його купили коштом працівників міськради.
І продовжується робота над забезпеченням сталої роботи підприємств в місті. Зокрема, ЮНІСЕФ передав ка пе «Житомирводоканал» генератор потужністю сімдесят п'ять кіловат. Про це повідомила прес-служба водоканалу. У разі надзвичайної ситуації він дозволить забезпечити енергопостачання малій насосній станції. Під час війни українські водоканали постійно стикаються з проблемою нестачі автономних генераторів унаслідок знеструмлень міст через ворожі атаки. Без електроживлення неможливо надати послуги водопостачання. Тому допомога у вигляді генераторів для забезпечення резервного живлення для підприємств водопровідно-каналізаційної галузі є безцінною, зазначено у повідомленні. І поки в Житомирській області відчуваємо відносний спокій і безпеку, в громадах продовжують знаходити залишки військової агресії Росії. Так, в Іршанській громаді правоохоронці зібрали нові свідчення ворожих обстрілів. Про це повідомили в Головному управлінні Нацполіції в області. двадцять шостого вересня у лісовому кварталі між селами Мелені та Чоповичами працівники Коростенського лісгоспу виявив предмет циліндричної форми, характерного вигляду та уламки, про що й повідомили до поліції. Попередньо ракета потрапила у ліс після ворожих обстрілів, що відбувалося раніше. Зважаючи на небезпеку, вибухотехніки прийняли рішення про знищення боєприпасу після документування поліцейськими всієї інформації та зібрання свідчень воєнного злочину Росії, йдеться у повідомленні. Взагалі, в умовах воєнного стану у поточному році знання та службові навички поліцейських вибухотехніків неабияк затребувані у відновленні безпечного простору в Поліському краї, наголошують правоохоронці. Цьогоріч вибухотехніки Житомирщини здійснили понад пів тисячі виїздів за повідомленнями про загрози або на місця вибухів. Для порівняння, минулого року за цей час вони мали сто шістдесят п'ять виїздів.
Чекай, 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 чекай. Я кіно вже знімаю. Давай. Можливий вибух.
А Житомир, попри воєнний стан, активно планує майбутнє. Так, у місті відбулася презентація проєктів «Продовольча безпека міста». Зокрема, говорили про можливість облаштування міських городів. Що саме це означає, дивимося у наступному матеріалі. Вирощування зелені на балконах, овочі на даху та в теплицях. У Житомирі презентували проекти продовольчої незалежності міста, зокрема облаштування в Житомирі зон для вирощування сільськогосподарських культур. У рамках Європейського тижня сталої енергії в Житомирі кожен з університетів презентував свої програми під час ідеатону «Продовольча безпека чи бути міським городом у Житомирі».
Сьогодні ми лише починаємо працювати із університетськими командами по темі продовольчої безпеки. Це три університети міста Житомира, які Будуть думати над тим, як зробити місто більш самодостатнім з продовольчої точки зору. І завтра ми будемо вже презентувати на широкий загал публічно самі ідеї, які будуть опрацьовані і підготовлені університетами.
Обговорення проєктів та ідей міських городів триватиме протягом двох днів.
Проект, за який допомагає нам проводити сьогодні-завтра це ідеатон і взагалі дні сталої енергії в місті Житомирі, це Державний секретаріат Швейцарської конфедерації з економічних питань, який допомагає із дві тисячі п'ятнадцятого року впроваджувати в місті Житомирі великий проект, який називається «Енергоефективність в місті Житомирі».
Вартість цієї допомоги складає більше п'ятнадцяти мільйонів швейцарських франків. Міські сади з вирощування овочів та зелені вже існують в Полтаві та Києві, тоді як в одному з луцьких університетів є висотні грядки, а в місті Івано-Франківську та Кропивницькому пілотні проекти садів на дахах на прикладі досвіду паризьких шкіл садів. Що ж таке міські городи, детальніше розповіла експертка з розвитку міських громад в ініціативі «Сади перемоги» Катерина Яковець.
Це, власне, всеукраїнська ініціатива, яка спрямована на використання всіх доступних ресурсів у містах для вирощування харчових продуктів, щоб підвищити рівень продовольчої безпеки, таким чином відповідати на нові виклики, які перед нами поставила війна. І теж така супутня ціль – об'єднати українців навколо ідеї відповідального споживання, взаємопідтримки і спільних зусиль задля перемоги.
Продовольча безпека – це безперешкодний доступ кожного жителя до якісної поживної їжі, тобто можливість виростити чи придбати достатню її кількість. Програма розрахована не лише на вирощування їжі, а й на продпакування, транспортування, доставку до місця продажу, розподіл, купівлю, поводження з харчовими відходами та, врешті-решт, відновлення ресурсів. Про свою ідею міських городів розповіла одна з учасниць ідеатону.
Я другий рік пишу дисертацію, і якраз це основна з моїх тем дисертації – це зелені дахи. А зелені дахи, там один, один із пунктів моєї дисертації – це є саме огородництво, фермерство на зелених дахах і яким чином ми можемо вирішити продовольчу проблему.
Науковиця сім років проживала в Німеччині, вивчаючи енергозбереження, тому зараз прагне поділитися своїм досвідом.
Тут можна поєднати в цьому проєкті дві проблеми, як продовольчу, тобто ми вирощуємо культури, які не типічні для зони Полісся, бо це можна вирощувати відкритим способом, можна встановлювати на дахах теплиці або робити в контейнерах на певний сезон, вирощувати яку, якусь, наприклад, той самий помідор, який ми веземо з Херсону, тобто ми можемо вирощувати на дахах в Житомирі. І е, друге питання, яке ми закриваємо, якщо ми беремо суцільний дах і вкриваємо його ґрунтовим шаром, це утеплення даху, це дренаж води. І таким чином наші ливнівки не забиваються, тому що вода дощова утримується на цих дахах.
Інша ж учасниця ідеатону поділилася проектом та досвідом вирощування овочів протягом усього року, в незалежності від вегетаційного періоду рослин.
У нас відкрилась нова спеціальність агрономія в межах саме тепличного господарства, освітня програма тепличного господарства, тому ми хочемо презентувати щось в межах цієї програми.
Що саме, як, як ви бачите взагалі розвиток цього проекту?
На базі нашого університету є агробіологічна станція. Я думаю, це буде чудовою базою для основи основи старту проекту, оскільки станція знаходиться саме в межах міста. Тому я думаю, що можливо буде вирощування овочів саме там. У нас вже є функціонуючі теплиці, проект вже має якусь базу, якийсь старт. Я думаю, варто подумати про проведення утеплення теплиць, доступу до тепла, світла протягом всього року, і тоді можна буде вирощувати овочі навіть не в межах їхнього вегетаційного сезону протягом усього року.
Ідеатон за підтримки Швейцарської конфедерації в рамках проекту енергоефективності в місті Житомирі проводиться вже десятий рік поспіль. В результаті презентації проєктів вишів цікаві ідеї врахують у наступну міську цільову програму щодо продовольчої безпеки територіальної громади та реалізують цей проект. Розпочався четвертий тиждень навчання у навчальних закладах в умовах воєнного стану. Усе більше учнів повертається до очної та змішаної форми навчання. Про це повідомив міністр освіти і науки України Сергій Шкарлет. За останні два тижні у середньому в Україні кількість учнів, які повернулися до традиційного формату здобуття освіти, збільшилася на понад двадцять з половиною тисяч, у змішаному – на майже сто двадцять тисяч, зазначив Сергій Шкарлет. Згідно зі статистичними даними, у період з дванадцятого до двадцять шостого вересня до очного навчання у Житомирській області ще долучилися майже двадцять дев'ять тисяч учнів. Збільшення кількості здобувачів освіти, які повертаються до повноформатного навчання, зумовлено продовженням процесу облаштування у закладах загальної середньої освіти захисних споруд. За останніми даними, шістдесят вісім і чотири відсотки шкіл мають облаштовані укриття для перебування в них учнів, учителів, працівників закладів. Нині перевірки тривають. Надзвичайно важливо створювати безпечні умови в закладах освіти, аби батьки не мали сумнівів щодо вибору формату навчання дітей, зазначив Сергій Шкарлет. Міністр нагадав, що МОН разом із ем ве ес, МОЗ, Мінрегіоном, Нацполіцією та Де Ес Ен Ес працює над проектом облаштування спеціальних захисних споруд у закладах загальної середньої освіти коштом субвенції з держбюджету. Дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ доставив в Україну шістсот тисяч доз оральної вакцини від поліомієліту та дев'яносто дев'ять тисяч сімсот двадцять доз інактивної вакцини. Україна отримала вакцини безоплатно як гуманітарну допомогу. Про це повідомили у Міністерстві охорони здоров'я. Майже рік тому ми зафіксували спалах поліомієліту в Україні. Загалом у якості реагування ми розпочали додаткові раунди з імунізації.
Наразі загроза поширення поліо нікуди не зникла. Навпаки, через вторгнення Росії вона зросла ще більше. Саме тому наш пріоритет – забезпечити можливість щеплення всіх дітей, хто цього потребує. Я вдячний нашому постійному партнеру дитячому фонду ООН ЮНІСЕФ за систематичну допомогу нашій країні і її майбутньому, зазначив заступник міністра охорони здоров'я, головний державний санітарний лікар Ігор Кузін. Закупівля стала можливою завдяки фінансовій допомозі Агентства С Ш А з міжнародного розвитку ю ес ей ді та уряду Японії. Наразі вказана вакцина була розподілена та розвезена по регіонах. Поліомієліт – це високоінфекційне захворювання, спричинене вірусом поліо, який вражає нервову систему та може призвести до паралічу або навіть смерті, наголошують у МОЗ. Параліч може наступати на все життя, і багато жертв поліо отримують інвалідність через це захворювання. п'ять-десять відсотків паралізованих помирають через ураження дихальних шляхів. Вірус поліо дуже заразний. Поліо передається від дитини до дитини та може інфікувати їх без жодних симптомів, поки не призведе до паралічу однієї нещепленої дитини. Захворіти на поліо можуть усі невакциновані, і дорослі, і діти. Ліки від поліо не існує, але йому можна ефективно запобігти вакцинацією, зазначають лікарі. Цього року в Україну планують завести понад триста сорок тисяч доз вакцини від грипу. Про це повідомив народний депутат Михайло Радуцький, голова Комітету Верховної Ради України з питань здоров'я нації у своєму телеграм-каналі. У жовтні традиційно розпочинається сезон захворювання на грип. За даними Центру громадського здоров'я, очікується, як і минулого року, циркуляція чотирьох вірусів. Ці штами увійшли до складу чотиривалентних вакцин проти грипу, які планують використовувати в Україні. Тим часом у Житомирі збільшується кількість хворих на ковід дев'ятнадцять. За інформацією міської ради, за останню добу кількість госпіталізованих зросла до двадцяти чотирьох осіб. В стаціонарах лікарень знаходиться на лікуванні сто пацієнтів. Моя колега Каріна Цимбалюк дізнавалася детальну ситуацію з коронавірусом у місті. Тож чи варто хвилюватися, дивимося далі.
Ковід не відступає. Рівень захворюваності зростає щотижня, кажуть лікарі, але заспокоюють, що перебіг захворювання трохи легший. Детальніше розповідає медичний директор з організаційно-методичної роботи комунального підприємства «Лікарня номер один» Денис Матяш.
На даний час у нас знаходиться сорок сім хворих з ковідом або з підозрою на ковід. Під ковід у нас перепрофільовано і працює три стаціонарних відділення. Якщо порівнювати з захворюваннями на ковід іншими штамами, то зараз ми відмічаємо, що ем, кількість захворювань щотижнево зростає на п'ятдесят відсотків, тобто темпи захворюваності зростають прогресивно. Що, якщо говорити про перебіг захворювання, то е, ми бачимо, що це Легші перебіг захворювання у соматично здорових пацієнтів, тобто якихось легеневих ускладнень, гіпертермії, підвищення температури тіла, також в залежності від подачі кисню, набагато менше у цих пацієнтів. Але, звісно, у нас є така група пацієнтів з тяжкими супутніми захворюваннями, які в переважній більшості на фоні ковіда і перебувають у нас в відділеннях інтенсивної терапії. На сьогоднішній ранок у нас вісім пацієнтів в палаті інтенсивної терапії інфекційного відділення.
Як розповів Денис Матяш, за прогнозами МОЗ, пік захворюваності очікують всередині жовтня, тому лікарні інтенсивно готуються до майбутнього спалаху.
Киснем ми забезпечені на сто відсотків. У нас працює киснева станція, тобто від якихось централізованих поставок кисню ми на даний момент незалежні. У нас є резерв балонів, у нас є резерв рідкого кисню, який постійно оновлюється. Ліжок на даний, на сьогодні в нас вже виділено під ковід сто п'ятдесят. Як бачите, вони не заповнені навіть на п'ятдесят відсотків зараз, але темпи дозволяють прогнозувати, що потрібно їх розширяти. Персонал забезпечений засобами індивідуального захисту в повній мірі. Ми і готувалися до майбутнього спалаху, от, по-перше. А по-друге, наші благодійники на час військового стану гуманітарну допомогу у вигляді засобів індивідуального захисту і костюмів, і масок, і бахіл, і всього іншого надали, ну, з запасом, що в нас запас на півроку буде, це точно.
Поки що ефективних ліків проти ковід дев'ятнадцять досі немає у світі, а найкращим захистом залишається вакцинація, говорять у ВООЗ. Про темпи вакцинації у Житомирі нам розповідає заступниця медичного директора Центру П М С Д Галина Перчик.
По кожному з чотирьох пунктах щеплень нашого центру вакцинується приблизно десь по двадцять-тридцять людей в середньому кожного дня. Вакцина для вакцинації доступна на даний момент тільки поки що Коронавак. Отримали вакцину Pfizer для вакцинації медичних працівників взагалі міста Житомира, як і первинної, так і вторинної ланки. На даний момент станом на сьогодні вже вакциновано сім підприємств, які дали заявки попередньо для вакцинації.
В Міністерстві охорони здоров'я України дозволили другу бустерну дозу вакцини від ковід дев'ятнадцять усім охочим. Донедавна четверте щеплення від ковід дев'ятнадцять могли отримати лише люди з хронічними недугами і тим, кому шістдесят плюс. Але попри рішення МОЗ, поки що вакцини для усіх бажаючих не вистачає.
Щодо бустерної вакцинації першої, це зроблено вже майже дев'ять тисяч доз. Щодо бустерної вакцинації другої, яка дозволена в Україні, зроблено на даний момент двадцять шість доз. Також вже дозволена всім категоріям населення, але у зв'язку з тим, що вакцини ще не в достатній кількості поступило в наші пункти вакцинації, пункти щеплень, то у зв'язку з тим ми вакцинуємо тільки на даний момент тільки категорії, ті, що я вам назвала. У майбутньому Плануються поставки з Міністерства охорони здоров'я України і, ну, будемо вакцинувати по наявності вакцини.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, в центрі подій С Т В.
Час комендантської години змінено. Відповідне рішення прийняла Рада оборони Житомирщини. Триватиме вона з дванадцятої ночі до п'ятої ранку в усіх населених пунктах області до прийняття нового окремого рішення. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Бережіть себе. Слава Україні! Героям слава! У середу, двадцять восьмого вересня, у Житомирі протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. З середини дня й до його кінця йтиме дощ. Сила вітру переважатиме зі швидкістю до одного і семи метрів за секунду. Температура повітря сягатиме вісімнадцять градусів тепла, тоді як мінімальна – плюс десять.